4 роки тому, 30 березня, в день святого Олекси, у сім'ї Ігора та Оксани Ємельяненко з'явилось довгоочікуване маленьке щастячко, яке нарекли Олексієм. Хлопчик ріс на радість батькам, здоровим, кмітливим і розумним. За 4 роки Льоша досяг багато успіхів. Зробив свої перші кроки в житті, навчився керувати батьками, які з задоволенням виконують усі його забаганки, а також дарувати усім оточуючим свою щиру дитячу посмішку, від якої піднімається настрій і залишаються незабутні враження від спілкування. Льоша вже знає букви і цифри, любить розвиваючі ігри та машини, без яких не уявляє свого дитячого життя. Дуже активний, товариський, веселий хлопчик, улюбленець бабусі і дідуся. В день народження приймай, любий Олексію, найтепліші вітання від рідних. Нам небеса подарували янголя, ім'я його Олексій. Вже 4 роки у сім'ї дзвонить його дитячий сміх, і вдячні долі усі ми, і щастя вистачає на всіх. З днем народження тебе, Олексію, вітає вся твоя рідня і зичить твоєму серденьку здоров'я, щастя і добра. Хай життя твоє сяє золотим серпанком, радість приходить кожнісіньким ранком. Хай матінка Божа тебе охороняє, красу річкових лілей тобі посилає. Будь здоровим і розумним. З днем народження тебе, Олексію!